Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі сто. Це відео я робив ще весною прошлого року. Це землі графства Уельс і це місто Флінт. До цього я вже робив відео, коли ходив до замку Флінт. Відео є за посиланням у шапці профіля. Посилання є на мій YouTube канал, де багато подібного відео. Цього разу я їду на машині по тій частині цього міста Флінт, по котрій ще не ходив пішком. І навряд чи би дійшов. Але це місто таке колоритне, що захотілося його зняти і показати вам, мої друзі. Саме місто можна вважати невелике, але по площі воно розкинуто по всій долині, біля затоки, на березі котрого знаходяться руїни старовинного замку. Цікавий факт, що на все місто двох- і трьохповерхове є одна багатоверхівка. Вона знаходиться в центрі міста. І на сам кінець, куди ж без славнозвісних таунхаусів, котрі розкинулися по місту, як павутіння. Але таунхауси – це невід'ємна частина всього острова. В цьому місці є торгова площа, де розкинулися великі магазини, такі як Aldi, Home Bargains, Asda, H енд M і такі подібні, а також ресторани швидкого харчування, як Макдональдс, Костка, Starbucks і Burger King. Хоча я можу порівняти це місто з містами в Україні, Київській області, такі як Боярка чи Васильків. І в українських подібних містах буде лише один чи два великих магазини, а про Макдональдс чи Starbucks взагалі мова не йде. А по острові вони розкидані майже на всіх кутках. Да і по чисельності населення в цьому місті людей буде більше. Якось нещодавно я з жінкою порівнював два міста по площаді і по густоті населення. Взяли містечко, в котрому я мешкаю зараз в Польщі, і Шполу Черкаського району. То по площі вийшло майже однаково, але по густоті населення майже в два рази більше в Польщі.
Зрозуміло, що багато факторів грає в сторону Польщі, такі як дотації від влади і насамперед це війна. Але ми брали дані за довоєнні часи. І це є, на превеликий жаль, показником. А зараз ще ця війна та продажні чиновники. Але в мене, як і у багатьох українців, є сподівання на мирну та квітучу Україну. І що українці будуть вертатися за власним бажанням, а не за наказом Офісу президента чи якихось там чиновників. В попередньому відео я вже казав, що цей острів знаходиться набагато північніше від екватора, чим Україна. Але клімат тут набагато тепліше. Кажуть, що цей острів стоїть на тепловодному потоці під назвою Гольфстрім, і за цього на цьому острові так тепло. Бо за весь час, що я перебував на цьому острові, я жодного разу не бачив великих снігів. Але є свої кліматичні нюанси. Тут погода може змінитися за щитані хвилини. Також багато дощових опадів і великі тумани. А ще на острові дмухають потужні вітри. І він може бути таким потужним, що майже збиває з ніг. І як ви вже здогадалися, він може дмухати з різних сторін. Це явище називають роза вітрів. Є і місця, де можна побачити сніг, де він довго лежить. Це шапки гір. Доріг там немає, люди там майже не ходять, окрім горних баранів. Баранів там багато. В мене є старе відео, де я в долинному озері мою ноги, а коли я перевожу камеру на гори, то там можна було побачити сніг. Но це стосується тільки гір. А взагалі мені дуже подобається бути в Англії. Я вже багато разів в попередніх відео це казав, що я відчуваю себе як вдома. Як то в народі кажуть, Боже, бережи короля і допомагай Україні. Чим союзна нам Англія і займається. І це на острові дійсно відчувається. Ліпше, чим деякі країни. І я бажаю, щоб якнайбільше українців побували в цієї чудової країні, щоб своїми очами подивилися ці чудові краєвиди, замки та аббатства.
А на цьому я буду вже закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коменти, я буду відповідати, робити нове відео. І не тільки з острова, а також і з Європи. До побачення!